Вітаю! З вами BHGames. Ми збираємо для вас найгарячіші новини ігрової індустрії. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб завжди бути в курсі останніх подій. Поїхали! Цієї неділі Джейсон Шрайер підтвердив інформацію, яку ми вже цитували раніше. Одним із героїв новенької GTA вперше у серії дійсно буде дівчина. Сама головна героїня має бути латиноамериканкою, а разом із своїм братом вони будуть втіленням Бонні і Клайда у новій GTA. При цьому Шрайер зазначив, що розробники будуть більш стримані зі своїми жартами, а світ першочергово мав бути найбільшим серед частин серії. Проте потенційно компанія трошки зменшила свої апетити через нестачу ресурсів, але нас все одно чекає досить цікаве місто Vice City, вигаданий аналог Майамі. Саме місто буде більш реалістичним, бо, наскільки відомо, з часом гра буде властивість змінюватись, через що будуть з'являтися нові локації, активності тощо. А Rockstar планують регулярно оновлювати гру, додавати нові локації та місії. Сама розробка GTA шість буде тривати ще приблизно два роки. Hogwarts Legacy може вийти шостого грудня. Британські версії Амазону оновили дату виходу артбука по грі на шосте грудня, хоч раніше було вказано тридцять перше. Окрім того, що артбук і вихід гри пов'язані, розробники хотіли показати нам гру в період святкових днів. То цілком ймовірно, що дата досить реалістична. Також розробники на днях показали нам частину нової локації, а саме північну вежу. Українська компанія Frogwares вирішила повернутися до самого початку. А саме компанія планує випустити ремейк своєї класичної гри дві тисячі шостого року Sherlock Holmes The Awakened. Розробники заявили, що у самій грі не будуть використовуватися якісь асети із своєї попередниці. Гра буде створена з нуля на Unreal Engine чотири. Гра перемістить нас у той час, коли почала міцнішати дружба Sherlock з Ватсоном, і ми зможемо зануритися у їх перші детективні справи. І хоч основний сюжет навряд чи дуже зміниться, але розробники вже пообіцяли додати нові побічні квести та нову якісну озвучку. Тож, я гадаю, ми побачимо нову гру з якісною українською озвучкою. Самі гроші для гри Frogwares збираються зібрати на Кікстартері, але поки компанія ще не стартувала. Як тільки розпочнеться, ми розкажемо вам і обов'язково залишимо посилання задля підтримки українського геймдеву. Автори Disco Elysium працюють над новою грою. Це стало відомо з нових вакансій компанії. А саме студія опублікувала вакансії на позицію досвідченого концепт-художника навколишнього світу, який любить наукову фантастику і космос. Так само шукають художника ігрового оточення, який має досвід з Unreal Engine п'ять.
З'явилися нові подробиці з приводу виходу Returnal на нові платформи. Як стало відомо раніше, гра потенційно буде портована на П К. Стало це в результаті дослідження коду Steam сторінки гри під кодовою назвою Орегон певними ентузіастами. На сторінці засвітилися локації та назви з Returnal, що може бути пов'язано. А тепер на цій же сторінці з'явилася інформація, що гра буде з підтримкою Steam Deck. Тож, можливо, невдовзі ми побачимо Returnal і на П К, і на Steam Deck. Серійний конвеєр футбольних симуляторів FIFA здобув чергове фіаско. Гравці помітили, що в релізному трейлері гри з'являється забагований футболіст з розставленими в сторону руками. Це називається T-Pose. А виникає воно, коли об'єкта не задана ніяка з існуючих анімацій, тобто над ним взагалі не працювали. Ми, звичайно, знали, що E A не дуже і паряться над своїми серійними іграми, але це вже занадто. Самі розробники ніяк це не прокоментували, і цей трейлер досі знаходиться у публічному доступі на їх сайті. Нарешті на ринок виходить легенда. сімнадцятого листопада на PlayStation п'ять, Xbox Series і П К вийде Goat Simulator три. Трошки дивно, що виходить третя частина, враховуючи, що не було другої, але окей, певно, розробники вирішили перескочити. Гра буде схожа на свою попередницю, ми так само будемо грати за козу Пілгор, яка перемістилася на острів Санагору. Нам потрібно буде грати в міні-ігри, відкривати таємниці, різні пасхалки, збирати колекційні предмети і влаштовувати хаос не поодинці, а в компанії з трьома друзями. Розробники вже показали колекційне видання, в якому є не лише ігрові бонуси, але й матеріальні сувеніри. Серед них особлива коробка у вигляді козячого стойла, плюшева коза, листівки та плакат. The Lord of the Rings Gollum відкладено на декілька місяців і тепер не вийде першого вересня, як нам обіцяли. Хочемо подякувати вам за витримку та терпіння. В останні роки наша команда тяжко працює над тим, аби подарувати фанатам дивовижну історію в світі, охопленому чарами та чудесами. Ми сподіваємося, що виправдаємо сподівання спільноти і покажемо історію про Голума так, як те буде відповідати баченню Толкіна, запевнили розробники гри. Sony опублікували нові фінансові звіти, і хоч по свіжому звіту новеньку PlayStation п'ять придбали вже в кількості майже двадцять два мільйони, я досі не розумію, де моя консоль. Всього Sony продала за останній квартал сорок сім мільйонів копій ігор, а на новеньку PlayStation Plus наразі підписано сорок сім мільйонів, що на мільйон більше, ніж роком раніше. В С Ш А підписка від Sony вже встигла вилетіти на перше місце по кількості юзерів. Тож цікаво, що буде з підпискою далі, якими якісними новинками вона поповниться. А поки нагадую, в цьому місяці анонсували додавання у підписку ігор по серії Якудза, а саме в підписку PlayStation Premium в цьому році додадуть Yakuza три Remaster, Yakuza чотири Remastered, Yakuza п'ять Remaster, а Yakuza шість The Song of Life додадуть в PlayStation Plus Extra. Компанія Backbone в партнерстві із Sony вирішили підкорити фанатів, які полюбляють пограти на своєму айфоні, сидячи на керамічному троні. А саме був представлений контролер для телефону Backbone One PlayStation Edition. Контролер виконаний у стилі P S п'ять та DualSense, а створений він, як заявляють творці, для ігор у Remote Play або з Apple Store. Сам контролер наразі продається в Америці та деяких країнах Європи. Дякую, що були з нами. На сьогодні це всі новини. Побачимось у наступному відео за тиждень. Ми Games, not War. Мирного неба над головою.